Доброго дня всім! Всім, хто зайшов на мій канал, хто мене дивиться, ставить вподобайки, коментує. Зараз також відразу поставте вподобаєчку і розпочнемо. Сьогодні я хочу вам запропонувати на продаж свої порцелянові статуетки. Звичайно, це вінтаж. Статуетки всі у гарному стані. Все я вам зараз покажу, тому, хто цікавиться такими предметами, хто збирає колекції зі старенькими статуетками, будь ласка, подивіться. Якщо хтось щось вибрав для себе, пишіть мені на Viber. Номер Viber я вам тут вставлю у відео. Хочу вам запропонувати до вашої уваги і до продажу ось таку статуетку снігуроньку. Ось вона така височенька, в гарному стані, відразу хочу сказати. Ось таке личико в неї. Ось в такому вона вигляді. Це полонне, ручний, звичайно, розпис, таке оформлення перламутрове, гарненька така снігуронька, і ціна її буде 650 гривень. Так, далі хочу вам запропонувати ось таку статуетку. Циганка з картами вона називається. Така яскрава, яскраве таке розфарбування. Це також Полонський завод, є клеймо. Статуетка без дефектів. Все ціленьке, не скольчиків, нічого немає, не потертостей позолоти, не потертостей фарби. Ось така також гарненька статуеточка. Така статуеточка розповсюджена, вона не рідкісна. Гарненька така статуетка в колекцію. Ціна її буде 450 гривень. Також хочу вам запропонувати ще ось таку статуеточку на ковзанці називається. Статуетка також Полонського заводу, але це стареньке клеймо 50-х років. Полонський завод художньої кераміки.
У мене таких статуеток декілька, тому я їх уже виставляла на продаж. Ось гарненька така дівчинка, гарний такий розпис обличчя. Немає ніде ніяких потертостей. Ковзаночки ціленькі, скольчиків немає. Ціна її також буде 650 гривень. І остання статуетка, яку я хочу вам запропонувати до перегляду і до продажу. Це ось така статуетка, називається «Вишивальниця». Статуетка дуже старенька, дуже старенька. Ця статуетка має дефект. В неї ось в цьому місці, ось бачите, тут є скольчик. Ось я ближче вам покажу. Ось ви бачите, ось такий скольчик, але він малозамітний, але все-таки він є. А так, в усьому іншому статуетка без дефектів, в гарному стані, також немає потертостей, і позолота, ось і личико, все ми бачимо. Ось в гарному дуже стані. І вона дуже старенька, ще раз хочу вам сказати. Це виробництво було не пізніше 50-х років минулого століття. Вона була виготовлена на Полонському заводі художньої кераміки. Клейма тут немає. Можливо, навіть вона була виготовлена на артелі «Керамік». Артіль «Керамік» – це підприємство, яке існувало до Полонського заводу, до 1956 року. Це Полонський завод називався «Артіль Керамік» до 56-го року. Вони клеймо не ставили, так що я не знаю. І саме така статуетка, вона виготовлялася також іще з років існування артелі «Керамік». Вона дуже старенька. В колекцію дуже рідкісна річ. Це, можливо, навіть розпис солями.
І ця статуетка коштує 1000 гривень. Є якісь питання, то пишіть мені. Можу вислати ще якісь додаткові фото, кому потрібно. Ось таке невеличке відео сьогодні я вам показала. Так що не забувайте поставити вподобайку, підписатися, хто ще не підписаний на мій канал. Бажаю вам всього-всього найкращого. До побачення, до нових зустрічей!